Оленка Вахрамєєва – режисерка, членкиня Всеукраїнської асоціації танцювально-рухових терапевтів та співзасновниця тілесно орієнтованого театру. Разом з акторами то театру проводить майстер-клас «Музика в тобі».
Є дуже багато і стресу, і напруження в тілі, і напруження в горлі, і напруження емоцій, які не виражаються. І музика в тобі, майстер-клас – це той майстер-клас, який дозволить розпакувати це, проявити, прозвучати, видихнути. Ми будемо займатися глибоким диханням, видиханням емоцій, а звук – це і є дихання в першу чергу.
Під час заняття, розповідає Оленка Вахрамєєва, працювали над вивільненням голосу та емоцій. Практику проводили під супровід музичних інструментів – гітари, барабанів, шейкерів.
Хмари, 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 хмари.
Херсонка Ольга Кащенко говорить, на майстер-класі вдалося заспокоїтись.
Допомогла дуже, бо зараз ми всі в стресі, завжди в страху. А зараз допомогло розслабитися трохи, розширитися. Бачите, я посміхаюсь.
Під час майстер-класу змогла розкритись і позбутись негативних емоцій, каже херсонка Світлана.
Дуже позитивні, довіра така, от, радість, що такі люди добрі.
Загалом в рамках креативно-терапевтичної платформи відбулось шість майстер-класів для дорослих та чотири для дітей. Проєкт фестивального центру відбувався за підтримки Українського культурного фонду. Заходи були безплатними, взяти участь могли усі охочі, розповіла керівниця літературно-драматичної частини обласного театру імені Куліша Альона Мовчан. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.